Будемо проводити урок з медицини, тобто надання базової інформації для учнів по системі MARCH. Будемо також по можливості відповідати на питання учнів, які будуть задаватися. Наша організація не тільки спеціалізується на медицині, ми спеціалізуємося на мінно-вибуховій справі. Також проводимо тактику, оборонну, наступальну, але на даний момент для цього потрібний реманент з мінно-вибухової справи, тому що зазвичай ми залучаємо реманент з мінно-вибухової справи у хлопців з іншого загону. Тому на даний момент загін зміг себе забезпечити самостійно медичним реманентом, але, в принципі, сподіваємося на світле майбутнє.
Безпосередньо цей механізм, він завжди повинен бути на зовнішньому, щоб він не має бути всередині, він має створювати тиск безпосередньо на цю кінцівку. Саме важливе в накладанні турнікета є те, як ви зробите перший оцей рух.
Маєте максимально сильно затягнути. Він має кричати, стогнати, плакати від болю. Особливість системи MARCH полягає в тому, що це алгоритм. Саме ефективне надання допомоги. Тобто, якщо ми розберемося по алгоритму, перша буква М – massive bleeding, значить, я маю зупинити масивну кровотечу. Чому? Тому що найбільше 90 випадків, коли бійці гинуть на фронті, це від масової кровотечі і від того, що її не встигли вчасно зупинити.
Кожен турнікет, їх є велика кількість, це КЕТ, є українського виробництва, але такі саморобні, як ті джгути, вони не дуже будуть підходити перед допомозі. Вони не будуть створювати той тиск.
В принципі, знання здобуваються за рахунок вишколів, тобто є трьохденні табори, де зазвичай збираються командування організації, тобто люди, інструктора з бойовим досвідом, і вони передають свої навички молодшому поколінню, тобто щоб молодше покоління вже тут на місцях їх розповсюджувало цю інформацію. Також, от, наприклад, якщо ми візьмемо Івана, від організації була можливість відправити декілька чоловік для отримання сертифікату з медицини, канадський сертифікат, тобто от, і Іван пройшов курс, і на даний момент він є сертифікованим медиком. Тобто, організація також сприяє тому, щоб учасники отримали ефективну фізичну та довійськову підготовку і щоб вони, як при бажанні, могли мобілізуватися в хороші підрозділи.